Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! На вашому екрані аграрний гороскоп поливу рослин на серпень двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Отже, давайте розглянемо найкращі дні для поливу, коли не можна поливати і чому не можна поливати, зараз ми з вами розберемось. І так, першого та другого гарний час для поливів. Це ефективні поливи, тому що тут будуть енергії знаку стихії води. третього, четвертого, п'ятого до двадцятої години вечора – це період, коли буде полив без користі. Знак стихії вогню. Рослини зайняті зовсім іншими справами, не сприймають воду. Але якщо вам хочеться полити, біля рослини поливайте, але не під саму рослину. Дайте їй виконати своє завдання, щоб залишити після себе потомство. Далі у нас гарний період п'ятого після двадцятої години, шостого та сьомого до двадцять другої години гарні часи, гарні дні для того, щоб поливати рослини. А уже сьомого після двадцять другої години, восьмого та дев'ятого і десятого до десятої години ранку не можна поливати рослини. Знак стихії повітря. Рослини дихають цей час. Ефективними будуть поливи вже десятого після десятої години, одинадцятого та дванадцятого до одинадцятої години ранку. Це час стихії води. На жаль, в часі стихії вогню Овен у нас дванадцятого після одинадцятої починають працювати ці енергії, тринадцятого та чотирнадцятого до десятої тридцяти поливи без користі. Але, але уже чотирнадцятого після десятої години, після, перепрошую, після шістнадцятої години тридцять хвилин, п'ятнадцятого та шістнадцятого до тринадцятої години дня гарний час для поливів. Це знак Телець. Знак стихії землі дуже гарно поливати під коріння. Далі у нас період починається дихання рослин. Після тринадцятої години починають працювати енергії стихії повітря. Це буде шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, дивіться, у нас знак Близнюки, а це знак стихії повітря. Тому виключаємо поливи. Гарний час для поливів дев'ятнадцятого та двадцятого серпня. Без користі поливи будуть двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього до восьмої години тридцяти хвилин ранку. А вже далі дуже гарний період у нас для поливів. Знак стихії землі. Це у нас двадцять третє після восьмої ранку тридцять хвилин. І далі двадцять четвертого і двадцять п'ятого треба завершити поливи до дванадцятої години дня. Далі почнуть працювати енергії стихії повітря. Терези, терези.
І у нас цей період буде двадцять шостого та двадцять сьомого. А вже двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого до чотирнадцятої години дня гарний час для поливів. Вони будуть всі ефективні. Вода буде для користі, для користі рослин. І завершується місяць в нас в знаці стихії вогню. тридцятого після чотирнадцятої години та тридцять першого серпня не можна поливати рослини, це знак стихії вогню. Біля рослини можете поливати, а саму рослину, будь ласка, не турбуйте. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп поливу рослин на серпень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам всім здоров'я і здоров'я вашим рослинам, тому що саме поливи дуже-дуже важлива річ, важливий агроприйом для здоров'я рослин. Отже, поливаємо в ті дні, коли це треба робити, коли поливи ефективні, і пропускаємо, робимо перерву там, де не можна поливати, коли рослини зайняті диханням. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.